Добрий день! Слава Україні! Смерть ворогам! Ми з Дніпра, з вами програма «РОЗТИН ВЛАДИ». Більше тижня минуло з моменту страшної трагедії, яка сталася на житловому масиві Перемога. Ми висловлюємо щире співчуття сім'ям загиблих та всім, хто так чи інакше постраждав внаслідок ворожої ракетної атаки. І якою би болючою не була ця тема, але сьогодні ми з вами повернемось до розмови про безпеку пересічних містян Дніпра та з'ясуємо, про що не договорює міська рада та її очільник Борис Філатов. Вже майже рік продовжується активна фаза повномасштабного російського вторгнення. Ми всі бачимо, що майже вся територія України час від часу обстрілюється російськими ракетами. І не лише досвід інших багатьох міст, але й нашого свідчить про необхідність наявності у великих містах бомбосховищ. Та й наш дніпровський батько міста завжди так і пише: «Не виходьте з укриттів». Зазначу одразу, що, вшановуючи пам'ять невинних жертв, ми не будемо говорити, що можна було зробити. Але задля збереження інших життів ми маємо розповісти, що саме мусить зробити місцева влада зараз. Тож мова в першу чергу про укриття. Звернемось до офіційних джерел. За даними системи «Прозорро», за десять місяців дві тисячі двадцять другого року на закупівлі ремонтів укриттів в Україні підписали угод на два мільярди гривень. За ці кошти відремонтували мінімум три тисячі чотириста укриттів. Найбільше видимих видатків у Київській області – п'ятсот дев'яносто два укриття на чотириста вісімдесят два мільйони гривень, у Дніпропетровській області триста сім укриттів на двісті тридцять чотири мільйони гривень та у Львівській чотириста двадцять дев'ять укриттів на двісті тридцять чотири мільйони гривень. Видатки великі начебто, а яка результативність? В Дніпропетровській області проживає більше ніж три мільйони людей, тобто виходить одне сховище на десять тисяч. А нагадайте мені, ми ж всі на початку війни бачили повідомлення про бомбосховища в Дніпрі. Це, до речі, мали бути ті, що залишилися з давніх часів ще після Другої світової та холодної війни минулого століття. Місцеві ЗМІ спочатку навіть розповсюджували онлайн-мапу. Як з'ясувалося пізніше, мапи були або не працюючі, або не відповідали дійсності. Про стан укриттів Дніпра службою Де Ес Ен Ес зазначалося таке, цитата. «Із півтори тисячі захисних споруд в області для укриття людей готові не більше, ніж вісім відсотків. Одним із варіантів укриття будуть підвали, підземні автостоянки та метро.
Пам'ятайте, що якщо чути звук сирени, необхідно негайно увімкнути телевізор або радіо і чекати подальших інструкцій. Ну, про подальші інструкції ми ще поговоримо, а зараз повернемось до стану укриттів, за який відповідають ті, у кого вони на балансі. Отже, згідно закону України, якщо найближче до вас укриття у непридатному для перебування стані, а закупівлі ремонту на Прозоро ви не знайшли, всі офіційні джерела рекомендують звернутися із запитом до балансоутримувача. Крім того, містяни мають право дізнатися, чи укладали прямий контракт на облаштування приміщення, скільки коштів закладено на його утримання, а також стимулювати замовника покращити умови, якщо він цим не займався. Саме з таким запитом і звернулись громадські активісти до міськради, на що отримали відповідь з формальним переліком недіючих споруд, в якій навіть їхня кількість не співпадає. В листі вказано, що бомбосховищ триста вісім, а в додатку до відповіді міститься всього сто дев'яносто дві адреси. А надалі навіть цю інформацію віднесли до секретної. В принципі, нічого дивного, враховуючи відношення Філатова до цього питання з першого дня війни. Не думайте, що завтра вас будуть бомбить. Ну, дійсно, навіщо ж тут думати таке? Нельзя сказать, що вони работают именно по мирняку. По мирняку. Отакої. А зараз ми чуємо зовсім іншу риторику.
Задають мені питання, а де ж бомбосховище? Я їм так відповідаю, що, знаєте, Дніпро, тоді Дніпропетровськ був тим містом, де робили ядерні ракети, якими ми, скажімо так, погрожували всьому цивілізованому світу. Але і тоді радянська влада не будувала бомбосховище, тому що у підвалах цих будівель, якщо зайти, там стоїть вода по коліна. Ну це пісок, це берег річці, і тому, знаєте, якщо б навіть у нас були і кошти, ну де ми будемо копати ці бомбосховища? Під водою, в Дніпрі. Е, і при радянських часів не було виходу з цієї ситуації, і зараз немає. Я кажу тільки за житлові масиви.
Ну, чекайте, а як же ж тоді обіцяні підземні гіперлупи? А як же ж перенесення центру міста під землю задля золотого квадрату? Та чого далеко ходити? На тому ж житловому масиві Перемога, на самому березі річки є чудова новобудова, житловий комплекс Бартоломео Таун. І в ній, о диво, є паркінг. А наскільки ми знаємо, підземні паркінги можуть виконувати функції бомбосховища. Тож, виходить, все можливо. Але то, мабуть, інше.
Як і генератори, які підходять тільки для новобудов, в які звичайній людині потрапити неможливо. Пам'ятаєте дівчинку з Перемоги, яка дивом вижила на шостому поверсі, але втратила всю сім'ю? Давайте уважно послухаємо, що вона говорить.
Ну, тікати нам було нікуди. В наших будинках немає ніяких місць, де можна було б заховатися. Найближче місце, де можна було б сховатись, це був новострій П'ятий континент, але, наскільки ми знаємо, туди мало коли взагалі коли пускали, бо вони керувались тим, що це парковка, елітна парковка, і звичайним людям там робити нічого.
А скажіть, будь ласка, наш всемогутній мер зовсім не має впливу на забудовників, щоб вирішити питання доступу. Що вже казати за вислову самого Філатова, за радянських часів укриття не будували і взагалі в них було повно води. Чекайте, так не будували чи повно води, чи води повно у підвалах? Так це відомство житлово-комунального господарства, тобто така гарна праця ваших підлеглих та підлеглих Михайла Лисенка. А до чого тут укриття? Чи ви не знаєте, що підвали у будинках не можуть слугувати бомбосховищем? Від себе додам, в українському законодавстві є норма, за якою доступ до укриття не можуть обмежувати. Так, у Києві місцева влада повідомила, що рятувальники будуть зрізати замки з укриттів, якщо їх не відкриватимуть під час повітряної тривоги. Тож, шановні дніпряни, не полінуйтесь, перевірте, за вас ніхто про вашу безпеку не потурбується. У всякому разі, ваші, наші життя не на першому місці у мера і навіть не на другому. До речі, а що це за таке цікаве висловлення у тому ж таки нещодавньому інтерв'ю?
Ядерні ракети, якими ми, скажімо так, погрожували всьому цивілізованому світу.
Погрожували всьому цивілізованому світу.
Ще раз, ми погрожували всьому цивілізованому світу ядерними ракетами. Пане Філатов, ви що, отримуєте зарплатню з тієї сторони, що користуєтесь їхньою агресивною риторикою? Бо як пояснити, що майже слово в слово повторюєте за кремлівськими пропагандонськими потворами? До вашого відома, Дніпро ніколи нікому не погрожував, як і Україна взагалі. А правонаступником агресивної політики ес ер ес ер виявилася саме Росія. Тому коли ви кажете «ми», ви кого маєте на увазі? І ще одне про закиди до містян стосовно того, що типу ми попереджуємо, а вони, тобто ми з вами, все одно не йдуть в укриття. А давайте подивимось, чому так відбувається. Спочатку послухаємо, що говорять люди.
Намагаюсь не ігнорувати, але не завжди є бомбосховище.
Ходите в бомбосховище?
Ні.
Ні. Чому?
Та ну, смысл, щоб завалило в підвалі.
Ні, в мене немає можливості, бомбосховище найближче знаходиться на відстані п'ятнадцять хвилин. У мене двоє маленьких діточок, я просто не, не добіжу до нього.
Ходите в укриття?
Ні.
Ні. А якісь правила безпеки використовуєте?
Ні.
А що взагалі робите, коли повітряна тривога?
Гуляю, граю.
<laughs> А якщо ви вдома?
Вдома сиджу, граю, там, работаю.
То ніяк не звертаєте уваги?
Ні.
А чому?
Я звик вже.
Використовую правила безпеки під час обстрілів, сиджу вдома між двох стін, але коли просто тривога, ні, не використовую, тому що не дуже зручні а, оці укриття, які в нас є там в декількох кварталах, до них потрібно йти. А, ті підвали, які там є, наприклад, в магазинах, просто десь на проспекті, в центрі, вони не є а, реальними бомбосховищами, вони не є а, безпечними, тому, на жаль, ні.
Як на вашу думку, чого в цих словах більше? Що це? Звикання, безтурботність або безвихідь? От зараз саме час повернутись до теми інструкцій, які за законом місцева влада має надати мешканцям міста. Є такий вислів «попереджений, отже, озброєний». Як щодо офіційних попереджень? Надамо слово знову ж таки звичайним перехожим.
Як ви відсортовуєте, де офіційне, де?
Офіційні джерела, ну, наприклад, там веде їх якийсь мер або інший робітник міста.
Если так ставить вопрос, то больше доверяю телевидению.
Стосовно офіційних джерел, це насамперед державні телеграм-канали або телеграм-канали відповідних установ, які підтверджують та можуть надати достовірні дані стосовно того, що відбувається в місті або в країні.
Ну, особистий досвід, напевно, та ні, кількість підписників не, не впливає. Особистий досвід, якесь імперативне, інтуїтивне відчуття, не більше.
Скажіть, будь ласка, ви розумієте, що може бути дезінформація?
Да, звичайно, може бути легко, дуже легко. Дуже легко може бути.
Ну, а як ви відсортовуєте, де справжня інформація, де, де дезінформація?
Не дуже. Ну, відрізнити не дуже так просто. Ну, як наші Дніпро пабліки, як і наші чисто дніпровські пабліки, то читаю тільки, тільки їх. Не знаю.
Важную информацию не рассказывает папа или парень, потому что я больше интересуюсь чем-то, что меня будет вдохновлять, чем расстраивать. А у нас сейчас такие новости, что их лучше не смотреть.
І от зараз постає питання, а що зробила міська влада для того, щоб містяни зрозуміли весь рівень загрози та мали чіткі алгоритми дій в тому чи іншому випадку?
Чому люди на одинадцятому місяці повномасштабної війни не знають переліку офіційних джерел? Ні, не оті десятки видань та груп у месенджерах, які співають осану нашому хамовитому меру, а два-три дійсно офіційних джерела, які будуть працювати навіть за умов блекауту. Не кажучи про те, що телеграм-канал взагалі може завести будь-хто, і що найбільш небезпечно, з будь-якого міста чи країни. І ви ніколи не дізнаєтесь ім'я дійсного власника групи чи каналу чи чату, який може виявитися громадянином ворожої країни. Міськрада, яка має повний доступ до загальної інформації, має всі креслення, плани, схеми, яка постійно закуповує якесь передове обладнання на сотні мільйонів, чому тримає містян в стані інформаційного хаосу? Чи такий доступ може отримувати тільки деякі обрані, типу лондонського диспетчера? Чи так легше тримати людей наляканими і покірними? Скажіть, будь ласка, у міськради що, немає бордів чи екранів в центрі міста? Може, ще хтось з містян не знає, кому вони належать? Чи наші очільники не контролюють роботу радіо та телебачення в місті? Зараз, коли біль трагедії ще не пройшов, коли мало хто згадає, що з моменту оголошення повітряної тривоги до вибуху пройшло щонайменше сорок хвилин, а повідомлення про ракети в обласному повітряному просторі за вісімнадцять хвилин. Нам безмежно шкода всіх загиблих людей, шкода їх родин, які втратили дітей, батьків, рідних. Це суцільний біль. Але ми будемо приречені на такий біль і надалі, якщо не розберемося, де об'єктивна неможливість врятуватись, а де злочинна недбалість з боку місцевої влади, яка за законом має подбати про всі елементи цивільної оборони. Цивільної, а не гратися у Рембо з кулеметами та у великих військових стратегів біля мапи Дніпра. І не треба розповідати людям, нешановний Борисе Альбертовичу, що у вас немає грошей та у всьому звинувачувати Київ. Нагадаю, у минулому році на закупівлю рекламних послуг, тобто на оплату міського телебачення, радіо, ведення соціальних мереж, на розміщення зовнішньої реклами було витрачено близько шістдесяти мільйонів гривень. Точна цифра – п'ятдесят сім мільйонів сто дев'яносто вісім тисяч чотириста двадцять три гривні. Людям, які втратили дітей та батьків, ви обіцяєте видавати до мільйона, та й то це не точно і невідомо коли. А от закупівлі, наприклад, лампочок для освітлення вулиць, якого зараз немає, йдуть саме зараз. Два нових тендера свіженькі на шість дев'яносто п'ять мільйонів гривень та на шістдесят дев'ять мільйонів гривень на лампочки для зовнішнього освітлення та на його облаштування.
Останній оголошено сімнадцятого січня, на третій день після трагедії. Це не враховуючи того, що за минулі півроку, починаючи з липня, на заміну вуличних лампочок було витрачено, увага, п'ятсот дванадцять мільйонів шістсот тридцять шість тисяч сімсот сімнадцять гривень, тобто більше, ніж півмільярда. Нагадаю, це під час дії комендантського часу та економії електроенергії та постійні відключення. У мене питання до наших шановних глядачів. А що у вас там з вуличним освітленням? Ну а тепер давайте згадаємо суму, виділену на укриття – двісті тридцять чотири мільйони гривень. Ще раз, на лампочки п'ятсот дванадцять мільйонів, на укриття двісті тридцять чотири. Усього лише вдвічі менше. І це на всю область. Тобто наші життя їм до лампочки у прямому сенсі. У мене питання, шановні, або скоріше не шановні батьки міста. А що ви освітлювати зібралися? Ми і в темряві бачимо, ким ви є. Днями Україна відзначила День Соборності. Попри усі жахи, що відбуваються з провини російської агресії, українці тримають стрій, тримають фронт. І наша сила у нашій єдності. Трагедія в нашому місті на житловому масиві «Перемога» довела це знов. І знову, доки представники місцевої влади робили скорбні обличчя на телекамери і водночас оголошували нові тендери задля своїх оборудок, пересічні працівники медичних закладів та служб Де Ес Ен Ес, а також прості люди, сусіди, жителі міста рятували, розбирали завали, донатили кошти, надавали житло та всіляко підтримували один одного. І саме цю єдність, цю соборність останнім часом намагається знищити ворог, як зовнішній, так і внутрішній. Президент Володимир Зеленський з цього приводу сказав, цитую: «Справедливість є однією з основ соборності, бо в суспільстві, яке відчуває справедливість, об'єднання людей завжди міцніше». І саме для збереження справедливості в суспільстві президент України наголосив на неминучості змін в багатьох владних структурах і не лише в Києві.
Звичайно, зараз основна увага – це питання оборони, це питання зовнішньої політики, це питання війни. Але це не означає, що я не бачу, не чую, що говорять в суспільстві на різних рівнях, як на центральному, так і в регіонах. Цей тиждень буде часом відповідних рішень. Вже підготовлені ці рішення. Я не хочу зараз анонсувати їх, але все це буде справедливо. Я хочу, щоб це було зрозуміло. Повернення до того, що було колись, до того, як звикли жити різні люди, наближені до державних інституцій, чи ті, хто все своє життя поклав на гонитву за кріслом, повернення не буде. Дякую правоохоронцям, дякую, які захищають закон, інтереси держави, забезпечують справедливість. Дякую журналістам, які розбираються з усіма фактами і встановлюють повну картину.
Отже, шановні дніпряни, допомагаємо один одному та продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. А ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. Слава Україні!